Вітаю вас, малята! Давайте з вами згадаємо, з якою цифрою ми з вами ознайомились на минулому занятті. Так, з цифрою 6. А що ми знаємо про число та цифру 6? Ну, по-перше, вона в числовому ряді стоїть шоста. Позначає 6 предметів. Знаходиться між цифрами 5, це її менший сусід на 1, та 7, це її більший сусід на одиницю. У куба 6 граней. Якщо взяти 6 будь-яких предметів, наприклад, 6 бджілок, то їх можна поділити на такі групи 1 та 5, або 5 та 1, 2 та 4, або 4 та 2, 3 та 3. І ці пари чисел, які складають число 6, запишемо у будиночок номер 6. 1 та 5, 2 та 4, 3 та 3. Треба їх запам'ятати. Будемо зараз їх запам'ятовувати. У всіх комах на нашій планеті 6 ніг, причому 3 з одного боку та 3 з іншого. А 3 плюс 3 дорівнює 6. Якщо до 3 сантиметрів добавити ще 3 сантиметри, отримуємо 6 сантиметрів. 3 додати 3 дорівнює 6. І це наша найцікавіша пара в будиночку номер 6. 3 та 3. А як ми показуємо число 6 на пальцях? Ось, наприклад, кому 6 років, на лівій руці 5 пальців, а на правій 1. 5 додати 1 дорівнює 6. До 5 сантиметрів добавимо 1 сантиметр. Отримуємо 6 сантиметрів. 5 додати 1 дорівнює 6. Поміняємо руки місцями. Зліва у нас один пальчик, а справа 5 пальців. 1 додати 5 дорівнює 6. 1 додати 5 дорівнює 6 сантиметрів. І це наступна пара в нашому будиночку номер 6. 1 та 5. Або 5 та 1. 1, 2, 3, 4. 4 гелікоптера зліва, а до них підлетіло ще 2 справа. 4 додать 2 дорівнює 6 гелікоптерів. До 4 сантиметрів добавимо 2 сантиметра. Отримуємо 6 сантиметрів. 4 додати 2 дорівнює 6. А тепер зліва 2 гелікоптери підлетіли, а до них з правого боку 4. 2 додати 4 дорівнює 6. Те ж саме на лінійці. До 2 сантиметрів добавимо 4 сантиметри. 2 додати 4 дорівнює 6. І це остання пара нашого будиночку. 2 та 4. А зараз пограємо. До цифр 1, 2, 3 давайте доберемо пари. Будьте уважні. До числа 3 яку пару підберемо? 3. До одиниці що треба підставити? 5. А до 2? 4. Молодці. А тепер навпаки. До чисел 3, 4, 5 доберемо числа 1, 2 чи 3. До 4 гелікоптерів скільки повинно підлетіти гелікоптерів, щоб стало 6? 2. До 5 пальців на одній руці скільки треба добавити на іншій, щоб стало 6? 1. Із одного боку у комах 3 ноги, а з іншої теж 3 ноги. А тепер всі числа бігають навколо нашого будиночку. Давайте їх зберемо по порядку, по наших поверхах. На верхньому поверсі яка пара чисел повинна бути записана? 1 та 5. На другому, середньому поверсі яка пара чисел?
2 та 4. І на нижньому першому поверсі наші дві, що? Трійки. 3 та 3. Молодці! Сьогодні, малята, ми з вами згадали число та цифру 6 та вивчили склад числа 6. До зустрічі!